В ході дванадцятого засідання громадської ради у Прилуках розгорілась жвава дискусія з приводу того, кого з представників делегувати до складу комісії з питання присвоєння почесних відзнак міської ради. Мова про звання «Почесний громадянин міста» та знак міської ради «Честь і слава». Про те, що собою являють ці відзнаки, присутнім розповів начальник відділу по роботі з кадрами міської ради Олег Касьян.
До міської ради були неодноразово надходили листи від представника громадських, громадської організації, яка звертається з проханням про відзначення загиблих воїнів Прилук почесною відзнакою, такою як звання почесний громадянин міста. Враховуючи те, що у положенні дані категорії громадян не прописані, є визначений ряд заслуг, за які присвоюються та нагороджуються що одною відзнакою, що іншою.
Чи на часі присвоєння почесних відзнак у цьому питанні думки членів громадської ради розділилися.
Туди повинні входити ті люди, які дотичні, які розбираються в даному питанню. Перше, друге, е, ем, почесний громадянин міста, да? Значить, теж є дані положення, вимоги, хто це може бути. Вибачте, мене на сьогоднішній момент є, як по-нашому говориться, статусні і нестатусні люди, які о, членів родини, які не статусні, вони дуже до цього гостро відносяться. Ну, на мою думку, ще не на часі.
Справа в тому, що я спілкуюсь з багатьма представниками і влади, і громадськості з інших міст, там, де вже відбулося дане присвоєння цього звання, і відбулося вже давно, ще на початку війни. І це ініціювали саме, от хочу наголосити на цьому, ініціювали саме міські ради, міські голови, саме міська влада, не громадськість, хочу на цьому наголосити. І навіть, от хочу просто приклад такий, Рівне, зразу за один, е, значить, одномоментно присвоїло шістдесят шість людей, присвоїли це звання. Зараз і далі гинуть наші хлопці. Ясно, що цей список доповнюється. Івано-Франківщина, там щось біля вісімдесяти людей. Тобто, зрозумійте одне, що це не потрібно загиблим, це потрібно нам для того, щоб ми мали цю пам'ять, мали цю історію, для того, щоб ми відродилися як Україна.
Створення комісії з питань присвоєння почесних відзнак міської ради – це справа не одного дня. Члени громадської ради мають надію, що вже найближчим часом у міській раді буде оголошено повний перелік.